Чому в школах не учать фінансової грамотності? Чому не учать, як заробляти кошти, як будувати свій бізнес, як стати багатими? По-перше, давайте подумаємо, хто нас вчить в школах, університетах. Це вчителя, це викладачі, але це люди, які працюють на державу, на систему. А системі для чого це? Тобто є певні цілі в системи, в держави. Вони хочуть отримувати, так сказати, працівників, щоб сама структура, сама система, сама держава розвивалася. Тому система нас і вчить саме тим спеціальностям, які необхідні їй. Просто державі необхідний соціум, який можна управляти. І тому в школі нас учать, як вчитися, як працювати, як виконувати певні вказівки і слухати свого викладача і повторювати. Ну, друге, давайте подумаємо, хіба державі не потрібні підприємці, люди, які створюють продукт, послуги? Звичайно, потрібні. Але просто люди самі цього не хочуть. І держава розуміє, що не всі до цього готові, там готові тільки 10-5%. Тому що підприємництво – це певний рівень відповідальності, він набагато вищий, чим для звичайної людини. Більшість людей все-таки це люди, які хочуть, щоб їм надали роботу, щоб, так сказати, ними управляли, їх вели до цілей. Тому більшість, звичайно, не готові до підприємництва, тому створила систему по навчанню, вирощуванню працівників, і тому в школах дають оцю базу, оцей мінімум, який необхідний, щоб стати нормальною людиною. Кожен для себе вибирає, яким шляхом іти, але якщо ви хочете йти шляхом самостійності, свободи, підприємництва, він непростий. Але якщо у вас є більші цілі, чим просто бути нормальною людиною, бути людиною, яка добивається більшого, хоче і може мати більше, то, звичайно, це зовсім інший рівень. Якщо було корисне відео, став лайк, підписуйся, переходь за